У 2025 році здається, що репетиторів стільки, що вже більше нікуди. І, власне, що учнів всім не вистачить. Якщо ви теж так вважаєте, то продовжуйте дивитися це відео. Я Анастасія Дерлеменко, вартість мого уроку складає $50 за 60 хвилин математики. Уже 3 роки я навчаю вчителів та допомагаю їм зростати у прибутку, знаходити більше учнів, а також надавати якісні репетиторські послуги. До 22-го року повномасштабного вторгнення у місті Буча у мене був свій чудовий освітній центр, в якому тільки в моїх групах навчалося 64 учні. Зараз же я працюю переважно тільки онлайн, тому я знаю все про репетиторство. Залишайся, підписуйся, тут буде багато корисного. Я думаю, що всі ми, коли починали шукати учнів, перше, що спадало нам на думку, це репетиторські сайти, OLX, Сарафан і так далі. Але давайте розглянемо мінуси цих платформ. Наприклад, якщо ми говоримо про дошки оголошень, то насправді там дуже складно вибудувати якусь репутацію. Тобто кожне твоє оголошення, воно з нуля, люди не знають тебе, ти не можеш показати результатів своєї роботи, тобто люди будуть обирати вас просто по чеку, по вартості ваших послуг і візьмуть того, в кого дешевше. Отже, зростати фінансово через дошки оголошень дуже складно. Якщо ми візьмемо репетиторські сайти, звісно, там є учні на вищі чеки, і довгий час це здається доволі зручно, особливо коли починаєш, але на певному етапі ви стикаєтеся з тим, що комісія зростає, взяти учня складно, певні репетиторські сайти створюють свої освітні центри, в які передають учнів першочергово, і, звісно, постійно сплачувати комісію все складніше, і хочеться нарешті почати отримувати зі свого досвіду власні здобутки. І, звісно, якщо ми говоримо про сарафан, це доволі класний спосіб пошуку учнів, але він дуже ненадійний, тому що він залежить від того, порекомендують вас люди чи не порекомендують. А оскільки, власне, впливати на те, чи будуть люди вас рекомендувати чи ні, ми не можемо або можемо дуже опосередковано, то, власне, ми починаємо бути залежними від інших. Часто репетитори думають, що якщо вони шукають учнів, якось себе рекламують, то це означає, що вони погані вчителі, бо в хороших вчителів реклама не потрібна, адже в них черга з учнів стоїть і так. Але якщо ми говоримо про етап зростання, коли ми хочемо вийти на іншу цінову позицію, коли ми хочемо працювати з іншими клієнтами, наприклад, перестати працювати з дітьми, а почати працювати з дорослими, перестати працювати з початківцями, а почати готувати до іспитів, то, звісно, сарафан вам не допоможе в цьому. Саме тому в цьому відео я розповім вам про класні способи пошуку учнів, які дозволять вам системно і регулярно Зростати і при цьому не бути залежним ні від кого. Ми почали з того, що репетиторів стало настільки багато, що учнів всім не вистачить. Але насправді репетиторів завжди було багато, просто тепер їх стало більш помітно. Давайте подумаємо, за рахунок чого ми бачимо більшість репетиторів. Звісно, за рахунок соціальних мереж. І, чесно кажучи, проявляються там сміливі репетитори, тобто ті, хто не згоден чекати, доки доля їм принесе чергового учня, а ті, хто хочуть брати все в свої руки і вибудовувати власний репетиторський бізнес. Тому, якщо досі ви думали, що б такого зробити, щоб почати зростати і зростати стабільно, змогти покластися на репетиторство як на повноцінну роботу, не боятися покинути свій стабільний, але низький прибуток, де ви витрачаєте купу сил, здоров'я і нервів, то вам пряма дорога в соціальні мережі. І ні, не обов'язково постійно вести сторіс, показувати, що ти їсиш, де ти гуляєш і з чого складається твоє життя. Достатньо грамотно упакувати свій блог. Які соціальні мережі це можуть бути? Ми можемо почати з Фейсбуку. І якщо зараз у вас промайнула думка, що в Фейсбуку немає нормальних клієнтів і всі там платять тільки 250 гривень за годину, повірте, ні. Всі мої клієнти на $50 прийшли до мене саме через Фейсбук. Також це можуть бути Інстаграм, соціальна мережа, де люди діляться великою кількістю фотографій, подій, сторісів, рілсів, відео і можуть показати з усіх боків свою експертність і результати своєї роботи. Це може бути TikTok, який дуже органічно і класно та швидко просуває ваш контент, якщо він попадає в серденько глядачам. Також я би сюди віднесла стрімінгові платформи, адже ті люди, які раніше були дітьми і починали грати в ігри, зараз вже виросли дорослими дядями і тьотями, у яких є діти. І я це говорю не з повітря. Я говорю, власне, про свого чоловіка, який, будучи батьком, а також репетитором, багато часу проводить саме в іграх і на стрімінгових платформах. Тому, якщо ви думаєте, що там нема вашої аудиторії, можете не сумніватися. Ви знаєте дуже багатьох зіркових блогерів саме дякуючи стрімам. Тому, якщо ви такий майстер розмовного жанру, якому подобається просто вільно вести бесіду, про щось розповідати і в цей час пограти в класну гру, welcome на стрімінгові платформи. Буквально нещодавно з одним з моїх наставляючих ми відтестували цей підхід, і він справді працює. Тепер давайте поговоримо про TikTok. TikTok – це платформа, яка дуже класно і органічно просуває цікавий контент. Тому, якщо у вас завжди були якісь ідеї, які ви хотіли втілити, але вам все не вистачало часу, мотивації, натхнення, і вам здавалося, що ну хто це буде дивитися, я просто нагадаю, що дівчина, яка в Тіктоці говорила «вогник, вогник, жарко-жарко», заробила на квартиру. Тому не соромтеся, що ви зробите щось не так, не соромтеся, що вас не побачать люди, не соромтеся, що ви не заробите. Просто будьте собою, будьте щирими, розказуйте про свою роботу, про те, як ви працюєте.
Звісно, в Тіктоці є ряд своїх правил, але про них ми поговоримо в наступних відео з запрошеними експертами. Також хочу розказати вам більш детально про Інстаграм. Інстаграм зараз одна із найкращих площадок, де ви можете знайти неймовірну кількість класних репетиторів, щоб повчитися, надихнутися і зрозуміти, як робиться контент. Для того, щоб вас легко було знайти в Інстаграмі, вам дуже важливо правильно заповнити жирну стрічку вашого профілю. Обов'язково там вказати предмет і з ким ви працюєте. Наприклад, репетитор математики 7-9 клас або викладач англійської НМТ. Для того, щоб ваш профіль видавався у випадку, якщо люди шукають його через пошук. Також в Інстаграмі буде дуже круто показувати про те, як щоденно відбувається ваше репетиторське життя, про те, які до вас приходять учні, з якими складнощами ви стикаєтеся, як ви досягаєте результатів, що саме отримують ваші учні, що виходить, що не виходить. І я вас дуже прошу і застерігаю від успішного успіху. Не бійтеся показувати невдалі співпраці, де учень не отримав 200, а отримав 150. Не бійтеся показувати, що ви з чимось не справляєтеся, адже люди, які готові платити вам високий чек, платять не за ідеальну картинку, а за експерта, який знає, що робити, коли все йде не так. Тепер давайте поговоримо про Facebook. Facebook – це платформа, на якій люди досі читають, адже на ній переважно перебувають міленіали і старше покоління. Це означає, що якщо ви любите писати лонгріди, а також не любите підбирати ці візуали, щоб картинка до картиночки підходила, фотографія співпадала по кольористиці з іншою, Facebook якраз для вас. Адже люди люблять там цікаві довгі дописи, вони люблять обговорення, дискусії і комунікації. Facebook насправді дуже недооцінена платформа, але саме там сконцентрована найбільш платоспроможна аудиторія. За рахунок чого? За рахунок того, що люди того віку вже встигли чогось досягти в житті, вони вже встигли побудувати кар'єру, заробити гроші і зрозуміти цінність освіти. Переважно в Фейсбуку перебувають ті люди, які бачать дуже чіткий зв'язок між вкладенням в свою освіту і тими дивідендами у вигляді оплати їхньої праці, яку вони отримують. Ви можете знайти дуже багато класних, відомих публічних українців в Фейсбук, яких ви ніколи не знайдете в Інстаграмі. Наприклад, дуже любима мною психологиня Світлана Ройс практично не веде свій Інстаграм, але у неї неймовірно активний Фейсбук. І таких людей повно. Тому якщо ви досі думали, що на Фейсбуку тільки гнівні коментарі, якісь срачі там під дописами, то це зовсім не так. Там дуже багато думаючої, класної аудиторії, яка готова платити високий чек за якісну освіту. У таких соціальних мережах, як Інстаграм і Тікток, я рекомендую робити ставку на відео. Адже відео – це найпростіший спосіб вступити в легку, швидку комунікацію з вашими глядачами.
В Інстаграмі і в Тіктоці більш молода аудиторія. І, звісно, вони не люблять довго читати, розбиратися. Люди заходять туди просто, щоб відпочити, поскролити стрічку. І тому саме відеоконтент буде заходити найкраще, адже людям не потрібно буде довго щось читати, розбиратися, шукати. Вони тут і тепер з вашого відео можуть отримати купу інформації про вас. Також у Тіктоці і у Інстаграмі часто підлітки знаходять собі кумирів, і серед цих кумирів є реально круті вчителі. Що роблять ці учні з своїми кумирами? Вони несуть і показують батькам. І якщо батьки бачать у вас експерта, то ці учні точно будуть вашими. Також, будь ласка, не цурайтеся прямих етерів і трансляцій у Тіктоці і Інстаграмі. Я знаю, наскільки важко зробити цей перший крок і провести свій перший прямий етер. Саме тому у описі під цим відео я залишу для вас покликання на інструкцію, як провести класний прямий етер, щоб він був і цікавий, і продавав ваші послуги. І підсумовуючи нашу розмову про пошук учнів, хочу сказати наступне, що немає ніякої чарівної пігулки, немає якогось відео, яке раптом залетить і принесе вам мільйони клієнтів. Насправді важливо бути видимими, тому що якщо вас немає в інтернеті, вас просто не існує. Ви можете як завгодно багато вкладати час у власний розвиток, у покращення уроків, але якщо люди не зможуть вас знайти в інтернеті, вони просто не зможуть скористатися вашими послугами, бо вони банально про вас не знають. Тому подбайте про те, щоб ви були видимими, щоб люди бачили всі ті зусилля, які ви докладаєте для того, щоб бути крутим спеціалістом. Будь ласка, не бійтеся проявлятися, а якщо вам в цьому потрібна допомога, то внизу ви також знайдете покликання на мої соціальні мережі, де я розказую дуже багато корисного для репетиторів.